Друзі, шановна церква, ну ви десятеро благословенніші, тому що вам не потрібно продавати корову і їхати десь, щоб послухати. Слово Боже до вас сюди приїхало. І його так багато, що я думаю, навіть лишнє буде. Е, і, ну, якось, якось переживете. Я постараюся коротенько. Відносно того, що сказав брат, що хліб був е, і голод був е, штучний, мій батько двадцять третього року народження пам'ятав тридцять третій рік. І він казав, хліб був, на станцію Миргород з усього, з усієї округи звезли хліб, зібрали в кагати і поставили красногвардійців з гвинтівками, щоб ніхто нічого не взяв. Пройшов тиждень, пройшов місяць, пройшло три місяці, ніхто його нікуди не трогав, пішли дощі, і, знаєте, такий пар став над ним, горіло, пропало. Ну і щоб якось це все діло е, закрити, підігнали бульдозера, так недалеко ставочок був, і в той ставок зіпхнули все це, все це зерно. І риба виздихала. Отакі були комуністи-хазяї. <clears throat> Ну, це про те, що ще є ті, хто пам'ятає. Я пам'ятаю свідчення мого батька. <clears throat> Так що <clears throat> все було правильно, все було сплановано. Знаєте, я в котрий раз переконуюсь в словах диявола, який говорив Ісусу Христу: дана мені влада отуто над усім усім. І я кому хочу, тому її даю. Друзі, ніколи не покладайтесь на владу. На руці свої і на Бога. І проживемо. І не голодні будемо, ні ми, ні діти наші. Отже, якби, коли свято, то треба щось бажати, да? Якби, ну, тим, хто прийшли на свято, треба щось побажати. Я сьогодні вам хочу, друзі, побажати, щоб ви не опускали рук. Іншими словами, я хочу підбадьорити усіх невдах в євангелізмі. Ну, тому що, ну, таке життя, ми тут проповідуємо, із шкури вилазимо, а толку ніякого. Да? Люди не, не, не ломляться в церкву, не, не біжать до, до Христа, і, і в нас, знаєте, ентузіазм пропадає, ми знаємо взагалі, навіщо це все. Але не випадково Бог дав людям заповідь трудитися на землі. Мабуть, саме таке невдячне заняття – це трудитися на землі. А чому? А тому що нічого не можна спрогнозувати.
Хто знає, що наступний рік буде з, з гарним урожаєм? А хто його знає? Тільки Бог один знає. А хто нічого садить не буде, щоб... А хто його знає, чи вродить, чи ні? Усі будемо садити, правда? Друзі, це ж, це ж те, що сьогодні Бог хоче нам сказати. Чому? Тому що коли Ісус Христос проповідав, Він казав, подивіться на, на лілії, подивіться на дерево, подивіться на пташок. Він хоче, щоб ми сьогодні, дивлячись на те, що відбувається навколо нас, у нас, в наших городах, щоб ми розуміли, що не так все просто і не так все, як ми, наші очі бачать. Відбувається щось трошки більше, чому? Бо тут присутній Бог. Він присутній у наших трудах, Він присутній у наших посівах. І важливо, щоб ми про це пам'ятали. І тому ми трудимося. Я завжди кажу, самі безтолкові люди в світі – це, це хлібороби. Дощу нема, нічого нема, пиль до неба, а вони сіють. І дяка Богу за цих безтолкових людей ми не без хліба, ще й продаємо десь у світи. Чому? Ну, от люди, знаєте, надію мають. І я думаю, що вони такі віруючі люди, тому що ну як ще можна, не мають жодної підстави для, для успіху і, і щось робити, правда? Ну, мабуть, треба щось вірити. Ну, там тихенько в собі десь там, знаєте, сіяти і молитися. Мабуть, щось є. Ну, я не знаю. Але оскільки закони одні й ті самі для природи і для, і для духовного, і для фізичного, то я хочу сьогодні звернути вашу увагу на те, що Господь хоче сьогодні нас підбадьорити. І е, прочитаємо давайте з вами із Євангелія від Марка, четвертого розділу, із двадцять шостого вірша. Євангелія від Марка, четвертий розділ, з двадцять шостого вірша. І сказав він, так і Боже царство, як той чоловік, що кидає в землю насіння, і чи спить, чи встає він удень та вночі, а насіння пускає паростки та росте, хоч він не знає як. Друзі, ключове у цьому всьому він не знає як. Тобто, коли ви посадили свій город, ви ж на другий день не берете лопату і не йдете викопувати, правда? Ну чому? Ну, бо ви знаєте, що треба якийсь час. Ну ви не знаєте, скільки треба. Це залежить від температури, від вологості, і від, і від тієї культури, яку від багатьох чинників. І ви посіяли, ви посадили, і терпляче ждете, коли ж воно почне сходити. От для мене це самий щасливий час. Я кожного ранку вибігаю і перше, що біжу на город. Що ж там вже сходить? А ось щось появилося. Слава Богу. Друзі, але Господь каже, так і Царство Боже. Тобто, те, що ми сьогодні сіємо в цьому світі духовне, воно відповідним чином реагує на, на, на посів. Ми з вами не можемо бачити, як воно проростає. Ми не можемо бачити, чи воно взагалі там ще живе.
Але це не значить, що треба махнути рукою і сказати, так, просто. Бувають такі люди, кажуть, я йому сто разів вже казав, а воно як на камені. Скажи сто перший раз. А може, може щось буде. Тому, друзі, відповідаючи на питання, хто винний, вічні питання, хто винний, да, і що робить? Винне насіння. А що робить? Сій. Сій. Не впускайте руку. Тому що тут є тайна. Є Бог, який звелів нам це робити, і Він за цим стоїть, щоб воно принесло плід у свій час. І ми так читаємо, святий апостол Павло в посланні до Коринтян у третьому розділі пише так: «Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані той, хто поливає, є щось, але Бог, що ростить». Друзі, ну, як уже сьогодні брат нам сказав, що ми, ну, якби, небагато що, що важимо без, без Бога, да? І це правда. І святий апостол Павло, який міг би сказати, ну я ж тут, він ж і, і, і свідчив про себе, що я ж, я ж поширив Євангеліє там, знаєте, від Єрусалиму до Іллірика, але каже, ось тут він каже, те, що я сіяв, це небагато що важить. Те, що Аполлос поливав, це добре, ну це ще не гарантія. А от Бог, який доручив нам це робити, який за цим наглядає, от він, він все зробить правильно і в свій час. І знаєте, <clears throat> є обнадійлива звістка для нас. Коли ми з вами читаємо послання до Галатів, у шостому розділі є такий е, е, кілька віршів, які ми, як правило, якими ми, як правило, лякаємо людей. Ну, я хочу сьогодні не, не, не злякати, а обнадіяти. Шостий розділ послання святого апостола Павла до Галатів із сьомого вірша. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Друзі, зверніть увагу, що ми сіємо, те ми й пожнемо. І гарантом цього є Бог.
Бог, Він дивиться за тим, щоб те, що ми посіємо, обов'язково принесло плід. І тут, знаєте, є, є велика проблема, тому що ми іноді зло сіємо. Господь каже, зло й пожнете, не переживайте, буде вам, та ще й з приростом, як же, на одному колоску скільки зернят, із одної, із однеї, із одного зернят там до сотні, а то й півсотні, ну по-різному. Друзі, так от якщо сіємо зло, то зло, зла, зла й нажнемо. Але коли сіємо добре, коли сіємо любов, коли сіємо Слово Боже, а це вже в дух, то від духа пожнемо життя вічне. Друзі, і тому я просто закликаю вас, <clears throat> незважаючи на те, що на сьогоднішній день ви не можете сказати, який ви плід можете принести перед Господом. Ну от, ну от не знаю я, да? От, ну, чи хтось навернувся від моєї Євангелії, чи, чи ні, друзі, це не наша справа. Не ми плоди приносимо, не ми впливаємо на врожайність, не ми, а Бог. І наше завдання сіять, але знаєте, не людську мудрість, не, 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 не себе самих, таких, знаєте, гарних, а Слово Боже. Бо якщо Слово Боже сіємо, то тоді пожнемо в життя вічне, а якщо своє, ну, може, може щось і буде. Але, друзі, зверніть увагу, тут знову таки є е, запитання. Пожне свого часу, пожнем свого часу, якщо не ослабнемо. Знову таки, а як, а коли той час прийде? Чи доживу я побачить цей час, чи ні? Друзі, може і не доживе. Може і не доживе. Знаєте, не всі ті, хто посадили весною городи, дожили до, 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 до жнив. Але що від того хтось їм спасибі не скаже, коли вибере ту картопельку, чи, чи ті буряки, буряки собере із помідора. Ні. Не даремно була ця робота. Ну не дожив, не дожила людина. Нічого страшного. Комусь буде добре. Тому, друзі, коли ви сьогодні не бачите результату е, вашого посіву, то я ще раз кажу, ви не опускайте рук, не зупиняйтеся, продовжуйте. Чому? Тому що прийде час. Колись я серед літа посушливого, ну не цього літа, років кілька назад, вирішив, ну кріп вже висох, вже треба, ну немає, думаю, давай я зараз посажу кріп, щоб був мені свіженький. Посадив, хожу кожен вечір поливаю. Поливав, поливав тиждень, поливав два, поливав три, і потім зрозумів, насіння не схоже.
І покинув. Спала температура, пройшли дощі. Такий кріп гарний. Друзі, у тому зерняті є життя. Йому Бог дав властивість, і Бог наглядає, щоб воно ж принесло кріп. І якщо ви поливали, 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 і вже бачите, що життя ваше підходить до, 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 до фінішу, а врожаю немає, не опускайте рук. Господь Ісус попереджав про це Івана чотири тридцять шість, ми читаємо, хто, а хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб той, хто сіє і хто жне, разом раділи. Коли ми почали працювати над тим, щоб відкрити церкву в Чигирині, то тут було ще багато людей, які були на будівництві атомної станції. І почали люди йти до церкви. Я їх запрошував до покаяння. І я з великим подивом зрозумів, що вісімдесят процентів цих людей, які будували комунізм активно в виді атомної станції, моляться так, як вони начебто не, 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 не перший раз почули про молитву. І я мене це зацікавило, я почав питати, ну, от таких людей, які вийшли на молитву покаяння і нормально помолилися, не були такі, що підказувати приходили. Де він казав, повторюйте за мною. А то моляться, я питаю, а де ви почули? Ой, каже, та це така історія, це в дитинстві, у нас десь там по сусідству, ми гуляли, ми там чули.
Алілуя.
Зернятко посіяти.
Скажіть, будь ласка, оті люди, які там колись молилися, дивлячись на це дитя, яке виросло, потім десь поступило, потім десь поїхало, якийсь Чигирин будувати якусь атомну станцію, чи вони дожили до цього, чи ні. Вони взагалі коли-небудь уявляли, що, що ота дитина, вона до Господа прийде?
Алілуя.
Ні, вони на ній хрест поставили. А даремно. Бо Бог за цим наблюдає. Недаремно було те зернятко кинути. І Бог у свій час обов'язково дасть йому вирости. І тому, дорогі друзі, я сьогодні хочу вам побажати, <clears throat> щоб ви не зупинялися у вашому духовному труді, щоб ви не зупинялися в тому, щоб сіяти Слово Боже. І пам'ятайте, ми не знаємо як. Ми не знаємо як. Когось через добро, когось через хворобу, когось через війну. Ми не знаємо як.
Ми сьогодні бачили цього воїна, якого повезли в останню дорогу. І таке можливо. Але Бог милостивий. Він, знаєте, дбає не про те, щоб ми тут сімдесят років прожили і на, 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 нажили собі жиру на сто п'ятдесят кілограмів. Ні, він не про це дбає. Він дбає про душу нашу, щоб ми у вічності з ним були. І він знає, яким чином зростить те зерно в нашому житті. Але дуже важливо і абсолютно важливо, щоб те зерно там було. Бо якщо нічого не посіяне, нема чого і ждати. Нічого і не зійде, хіба що бур'ян. Тому, дорога церква, дорогі брати і сестри, я сьогодні закликаю вас знову і знову. Не опускайте рук, бо ми не знаємо як. І пам'ятайте, буде плід, але в свій час. Не в наш час. Може, ми й побачимо, а може і ні. Але якщо ви